Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Світло на просвіту поганам і славу Твого люду Ізраїля. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Як сповнилися дні очищення їхнього за законом Мойсея, вони привели його в Єрусалим поставити його перед Господом, як то написано в Господньому законі. Кожний хлопець первородний буде посвячений Господові. І принесли жертву, як то написано в Господньому законі, пару горлиць або двоє голубенят. Був в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон, чоловік той праведний та побожний, очікував утіхи Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. Йому було відкрито Святим Духом, що не бачитиме смерті, перш ніж побачить Христа Господа. Він прийшов Духом у храм, і як батьки вносили дитя Ісуса, щоби учинити над ними за законним звичаєм, він узяв його на руки, благословив Бога і мовив: Нині, Владико, можеш відпустити слугу Твого за Твоїм словом у мирі, бо мої очі побачили Твоє спасіння, що Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу Твого люду Ізраїля. Батько його і мати дивувалися тому, що говорилося про нього. Симеон же благословив їх і сказав до його матері Марії: Ось цей поставлений для падіння і підняття багатьох в Ізраїлі. Він буде знаком протиріччя, та й тобі самій меч прошиє душу, щоби відкрилися думки багатьох сердець.
Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогі улюблені в Христі, наші реколектанти, дорога наша парафіянко, Бог заплать, що ви сьогодні з нами, кохані Божі діти. Другий розділ Святого Луки, Лукаш Євангеліст, описує нам подію стрітення Господнього, як ми в народі кажемо, Матки Божій Громнічний. Так, тільки маленьке пояснення, тому що в костілі є вже такий звичай і навіть, скажімо, так практично така традиція, коли ми святкуємо свято Ісуса Христа, завжди теж велика увага на Матінку Божу. Коли святкуємо свято Матері Божої, завжди є велика увага на Ісуса Христа. Так? Наприклад, Матки Божої Шкаплерної в Бердичеві, Кармелітанське свято, а ми бачимо Ісуса Христа, заради якого ця матір мусила бути на цьому світі, стільки пережити, пронести цю Божу місію. І, власне, ми звертаємо увагу на Ісуса Христа. Коли є Боже народження, звертаємо увагу на Марію, хоча вся увага на Господа Бога, нашого Спасителя, але бачимо, що Він мусив теж послужитися кимось з людьми. І це є дуже важливий такий момент, коли ми сьогодні теж зауважуємо його матір, і так як зробив це Симеон, промовив до матері, пояснив їй, ну якби не до кінця вона могла це зрозуміти, але він благословив їх і каже, що це Боже дитя, воно є призначене для повстання, падіння багатьох в Ізраїлі. І, власне, теж, що твою душу меч прошиє, тому що все те, що Марія пережила, це було великим стражданням матері, взагалі як людини. Ми сьогодні звертаємо увагу на пожертвування, наскільки воно є таке важливе, наскільки без нього не можна обійтись, що сам Господь мусив бути пожертвуваний. Сам Господь мусив бути пожертвований. Наша жертва є дуже важлива перед Богом. Хоча Господь потім скаже, що я не хочу жертви, але милосердя. Але ця жертва, вона є в Ісусі Христі. Сам Ісус є жертвою. Він прийшов на цей світ. Як ми в коліндах співаємо, наприклад, в польській колінді «Опустилось слічне небо, обрались барлоги». Тобто залишив таке прекрасне небо і вибрав ці барлоги наші, да, цього світу, те все, що ми тут бачимо. І прийшов в таку бідноту.
Сам Господь, бачимо, що ціле життя жертвується за нас. Жертвування Ісуса. Це відбулося теж в храмі. Ми вчора мали знак, символ намету, говорили, що цей храм означає. І саме краще пожертвування Боже може відбутися в нас, в людях, бо ми є храм Божий. Так? І нема кращого місця, як для Ісуса, як те, щоб Він був в нас. І сьогодні, щоб Він зайшов до цього храму, потрібна є згода. Слово «амен», «амінь» – це є вираз нашої згоди, це є вираз того, що ми віримо в Бога і що ми Бога приймаємо як істину. Так? Як ми собі згадували слова з Євангелії: «За правди, за правди повідам вам, істину, істину говорю вам», або по-латинськи «Амен, амен, діко вобіс». Так? Тобто це амен, це є істина, воістину кажу вам. І в цій істині ми хочемо побачити присутність Бога в нашому житті, так як ми мали на зустрічі на біблійному колі, що Бог проявляє ім'я Яхве. Бог є той, котрий є. І цей Бог кличе нас, так, кличе нас до різних занять, до різних потреб. Кличе нас до того, щоб ми в костілі, в Святій Церкві, в спільноті християнській були живими такими цеглами, які є будівлею Божою. Тобто були живим знаряддям Ісуса Христа. І кожен з нас може собі подумати в своєму житті, яка місія в мене є. Так, хтось працює в лікарні, в школі, на роботі, хтось на пенсії, хтось вдома щось допомагає, чи це ксьондз, чи сім'я. Яку я маю місію, щоб міг нести Бога? Тому що Бог мене кличе в цій ситуації, в якій я знаходжусь. І це покликання Бога, воно є для нас спасенне, тому що, йдучи за голосом Божим, ми отримуємо дар, отримуємо нагороду, отримуємо Божу благодать. І, власне, сьогодні є цей момент, коли Симеон і Анна бачать живого Бога. Це була їхня нагорода. Вони жили для храму, вони служили храмові, і вони прославили Бога. І сам Симеон каже: тепер, Господи, можеш моє життя вже забрати, щоб я вже був в вічності, можеш мене перевести вже до неба, тому що я побачив спасіння народу Ізраїля, побачив те, що заповідали пророки. І наше життя з Богом – це є зустріч з Господом. Якщо вона відбувається, то вона є найважливіша, і ми можемо навіть цим світом пожертвувати, щоб бути з'єднані з Богом, щоб нас вже нічого не тримало в цій єдності, в спілкуванні з Господом Богом. Тому сьогодні, за прикладом цих святих людей, Симеона та Анни, хочемо теж з рук Марії, якби з рук Йосифа, взяти це дитятко Боже, яке є офіроване для нас, пожертвоване для нашого спасіння, і цим Ісусом зайняти, щоб цей Ісус був найкращим даром для нас в житті, щоб ми, маючи Бога, могли теж колись сказати, що Бог в небі має нас. Так? Ми на землі маємо Бога, а Бог в небі має кожного з нас. І це пожертвування сьогодні нас цього вчить, до цього нас спонукає і дає нам можливість, таку спроможність, щоб ми це в житті зробили. Нехай Господь в цьому нам благословляє. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.